Всім привіт! Мене звати Катерина і я рада вітати вас на своєму каналі. За віконцем ще лежить сніг, але тепле сонечко вже нагадує нам про те, що варто подумати про заготовку розсади для наступного городного сезону і взагалі вже задумуватися та планувати роботи на наших городах та садочках. І саме через це я займаюся організацією місця для вирощування розсади. Для цього я придбала ось такий стелаж, і про нього та взагалі про вирощування розсади на цьому стелажі хочу вам розповісти далі.
Ось так виглядає моя полиця, на якій я планую вирощувати розсаду. Купували ми її минулого року в Епіцентрі, і робила я відео про те, як ми її збирали, облаштовували, але, на жаль, воно було втрачено, тож буду показувати вам вже готовий результат. Тобто це ось така металева полиця. Я ось тут збоку десь напишу її розміри, щоб вам легше було орієнтуватися. Тут є 4 полиці, і ми її облаштували додатково освіченням. Так, для цього я купувала ось такі лампи. Щось я обирала, обирала і <laughs> забула, була впевнена, що у мене певний розмір ось ці, але купила довші приблизно на 15 см, тож вони у нас ось так виглядають із-за полиць. Але нічого страшного, тому що якщо б купила у розмір, я не знала, що ось тут буде ще така досить велика заглушка з кожної сторони, і якщо б у мене була лампа ось чітко від краю до краю, то ще стільки б я втрачала зони, яка б могла освітлюватися. А так у нас більше світла буде попадати на рослинки. В принципі, маю гарний результат. Минулого року мені все сподобалось. Лампи у мене ось такі. Покажу вам, я минулого року обирала, щоб було 24 Вт, бо наче цього має вистачати, і 2400 люмен. 6,5 тисяч кельвінів – це температура. <clears throat> Ось. Світять вони непогано, досить яскраво. Ну, в принципі, у мене не витягувалась під ними рослина. Я поки що ставлю ось тут цю полицю. Минулого року вона у мене стояла біля ось цього центрального вікна, І коли не холодно, я відкриваю також ось цю штору, і тоді дуже багато світла попадає, і плюс ввечері ми досвічуємо. Зараз шторка в мене прикрита, бо заважає мені працювати за столом, засвічує мене сонечко. Так ось, поки що поставлю тут, бо за вікном у нас мінус 7, мінус 10, вночі мінус 15 зараз, і навіть через штори проходить дуже багато холоду від вікон, тому вирішила вирощувати тут, а коли мої рослинки трошки підростуть і ще у нас будуть цвіта, воно буде мені там заважати, я поставлю вже на те місце і там буде гарне освітлення для всіх моїх рослинок. Як ми закріпили лампи? Вони у нас тут на стяжках закріплені, ось тут можна бачити. Не кріпили їх якось більш стаціонарно, щоб мати можливість від'єднати при необхідності, бо були ще не впевнені тоді, чи будемо залишати цей стелаж надовго. І чоловік для моєї зручності зробив тут таку систему, купили дроти, і він їх так з'єднав, що я можу або вмикати всі три лампи разом. Для цього є ось такий загальний, скажімо так, назвемо його, і є індивідуальний виключатель для кожної лампи. Наприклад, якщо у мене тут нічого зараз не зростає і мені не потрібно досвічувати цю полицю, щоб не витрачати зайву енергію, то ми просто можемо її вимкнути, а вімкнути тільки ті рівні, які мені потрібні. Лампи у мене три, розташовані над ось цими трьома полицями. Ну, а тут, в принципі, її нема де кріпити, і коли стоїть стелаж в тій зоні, то ця лампа достатньо освітлюється, і я взагалі сюди ставила вже рослини, які не потребували досвідчення. А зараз я все це під'єднаю до електромережі і покажу вам, як виглядає. Так, от показую, у нас є загальний вимикач. Я можу його натиснути, і у нас буде світитися одна, друга та третя лампа. І якщо якась мені потрібна, я можу її вимкнути окремо. Ось так. Ну і тут так само. Дуже зручно, дуже класно. Ось. І залишити лише ту лампу, яка на зараз мені потрібна. Ну і ви можете тут бачити площу освітлення, повністю вся полиця, вона освітлюється і всюди попадає світло. Ну і цього року буду трошки, скажімо так, покращувати свою полицю, бо є у мене ось така дівчинка, дуже шкідлива, ось така вередлива красуня, яка вже декілька років поспіль псує мені вирощування розсади.
Коли я вирощувала ще на підвіконні, то вона обов'язково залазила, рилася там, декілька разів вона туди робила свої справи. І через те я загубила дуже-дуже багато розсади. Кіт, до речі, взагалі не має ніякої цікавості, може прийти, понюхати трошки, ну і все, і більше нічого він робити не буде. Тобто земля його взагалі не цікавить. Але ось ця дівчина – це просто якась напасть. Тому цього року я придбала ось таку плівку. Ось вона досить щільна. Зараз покажу вам. Так, щоб показати в один шар. А вже ж це не така, як на теплиці, але мені для домашнього використання буде достатньо. Зараз вона склеїлася. Ось така вона. Вона як такий дуже-дуже щільний поліетиленовий пакет. Я планую за допомогою цієї плівки зробити огорожу і наче такий парник на певний час для розсади, коли вона потребує більшої температури. Хочу зробити так, щоб у мене задня стінка і ось ці бокові стінки були повністю закриті цією плівкою. Вона заходила ось сюди, і тут я ще не знаю, чи я буду робити ось тут ось так от два відрізи, і можна було її, наприклад, ось так от підкочувати, може робити окремо ось такі віконця, щоб можна було окремо відчиняти та зачиняти. Кожну з полиць я ще не вирішила. Але те, що ось ці три стінки в мене будуть постійно закриті, це точно, бо у будь-якому випадку, якщо буде в мене маленька розсада або велика, ось ця шкідниця, вона буде сюди лізти і буде перегортати квіти, буде ритися там. Тому у мене буде хоч якийсь захист, бо якщо у мене стоїть полиця ось там, то вона може з підвіконня запригнути будь-куди і наробити шкоди. Тож буде у мене такий захист, а тут я буду відкривати, якщо потрібно, і закривати, наприклад, на ніч, коли у нас вдома температура повітря знижується. Ось так, буду визначатися, як саме буду це робити, і буду вам показувати.
Після того, як я визначилася, як саме я буду кріпити цю плівку на свій стелаж, роблю необхідні заміри, переношу їх безпосередньо на плівку, ну і, відповідно, відрізаю потрібний мені шматочок, скажімо так, поліетилену.
Кріпити цю плівку до своїх полиць я вирішила за допомогою звичайного двостороннього скотчу, ось такого тоненького досить. Я вирішила, що це буде найоптимальніший варіант, менше всього буде витрачено на це енергії, і потім, в принципі, його буде достатньо легко зняти. Тож я наклею шматочки і буду потихеньку поступово приклеювати свою плівку. Через те, що лампи у мене трошки виходять за межі полиць, мені потрібно зробити у плівці отвори для того, щоб просунути ось ці лампи. У цьому є для мене деякий плюс. Кріплення ось цих ламп дуже таке слабке, і якщо його зачепити, вони відвалюються. І плівка буде їх додатково тримати, щоб вони не відпадали і у майбутньому, коли буде розсада трошки більше, не падали прямо на неї. Також я визначилась тим, як будуть виглядати мої такі імітовані дверцята на полицях. Це буде відріз плівки, який буде по розміру співпадати з периметром полиці ось цього отвору. Також кріпити я буду цей поліетилен на двосторонній скотч, і я вже заздалегідь на нього наклеїла липучки. Ну, такі звичайні липучки, з однієї сторони вона така м'якенька, з іншої як з такими невеличкими гачочками. І цю липучку я також прикріпила на двосторонній скотч. Потім ось так буду загортати, і воно буде триматися. Але згодом я зрозуміла, досить швидко це відбулося, що саме ліпучка дуже погано на двосторонньому скотчі тримається.
І вона просто з часом може відпасти. Тому цей варіант не дуже зручний. Можливо, якщо придумати якийсь інший спосіб кріплення липучки до плівки, то це буде класний, зручний і, головне, красивий варіант. А я вирішила, що буду просто тоді кріпити на двосторонній скотч, приклеїла і потім буду її підгортати і десь також наклею шматочок скотчу, буду просто до нього приклеювати. А коли у мене буде відсутня необхідність закривати, то можна буде просто закинути на верхню полицю і, наприклад, поставити розсаду з горщиками прямо на цю плівку, і вона таким чином буде утримуватися. Залишилось мені зробити ще на нижню полицю дверцята, і буде мій стелаж вже готовий. До речі, моя киця вже приклала свої лапки до цієї плівки. Вона, мабуть, намагалася або підтягнутися на неї, або проникнути якось туди, вже залишила дірки на поліетилені. Але я сподіваюся, що далі цього діла не піде. Ну і а вже ж я починаю використовувати свій оновлений стелаж, розміщую на ньому вже посіяне насіння з квіточками. До речі, про це саме буде моє наступне відео, розкажу, що я сіяла, які у мене результати. Буду закривати все це плівочкою, ну і спостерігати, як воно все зростає. І буду обов'язково вам все це показувати. Бажаю вам всім гарних результатів вирощування насіння, всього найкращого. Скоро побачимось у нових відео. Всім па-па!